А у нас день слідущий. Як бачимо, ніхто на роботу не ходив. Нема закритий висить. А я сніг подкидав. А де кінь, блядь? Чи раки, чи що? А я думав, я тут. А, він сюди зайшов. Кінь, блядь! Де кінь? <clears throat> Ёб його мать. Все закрито. Хуй його. Ну як оце жить? О. От мені це нравиться. Чуєш, а розкажи, тільки що пробував закрито, було вже відкрито, як так вийшло? І. Ой, блядь, я двері підкрию трошки.
Чого?
Та хер його знає, <laughs> не знаю.
А, підошва.
Підошва, ну, наверное, ботинки воняють.
Наверно.
Де шлявся, блядь?
Де тут був?
Тут був?
Ні, ну не ночью.
Ну, та я бачу по тобі, що ти десь <laughs> ще не тут. А що?
Та що не тут, а нормально.
Нормально все?
Конечно.
Красава, виспався?
Мгм.
Був би тепловізор, я б зараз на кровать насвітив, бо вона показала б, де теплим світиться і в якій позі ти спав.
Та да, блядь. Жопою зверху, на, уверх нахуй.
<laughs> Опасна поза, Вадим Вікторович. А нахера я спішив дніще варить там оце, електроди купляв тільки що.
Захуя. Надо.
А.
Так, а то, що я, блядь, ти їбався.
Все, красава, щас будем, да?
Думав, що я тут а
Світ горить, я включив, щоб він думав. А платить хто, хто платить за кіловати?
Та їба він п'ятнадцять минут горить тільки, йобаний рот, блядь.
<laughs> Ти глянь на себе, <laughs> розоруєш. <laughs> Короче.
Та кажу, п'ятнадцять минут як горить, йобаний рот, блядь.
<laughs> Да, да, я понял. Вадик вчора вуха понаварював, під циліндр все варив. Це ти ночі робив, да?
Ну, вечором.
Вечором, потім заморився і куди ти пішов?
Ну, по-любому, їбать.
Пішов в Апельмон, це магазин такий місний. О, тепер рама рівна, да?
А що, не видно?
І не скручена.
Сороковий світ, бачиш, все як положено.
Все, все як... Ти радий тепер? Даже отбой... А, вже й бризовики поварив, я й не бачив. Отбойники, так, все, диви, все обварено. А щось тут шов нерівний, Вадик, блядь.
Де?
Ну там щось поганий шов.
То заводський.
Ось тут красивий, а там поганий.
То не я, то провода.
А, проволока, я понял. Ну, по-любому щось винуватий, ну не ти. Так, циліндр ми перебирали, щось там, да, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Так давно було.
Я б і не ставив би циліндр.
Кого б ти не ставив?
Такий циліндр.
А що б ти ставив?
Ви зачисний,
Жить, коли будемо спокійно.
Я і так живу спокійно.
А ну покажи, що ти два телефона вже.
У мене?
Ну да.
Ну да.
Ти на двох ходиш, а двигайся.
У мене дві ноги, блядь.
А, дві ноги, та два кармана, да?
<laughs> Два уха. Ну.
Та ти другий покажи людям, бо не повірять. Що й не розбив ще, а ну екран, екран.
Ну все.
Не розбив, ди. Оце щось буде. А вже щось клейонка подривана, потерти.
Та ні, поцарапана, блядь.
Сука, в мене год телефону, лучший екран, чим в тебе через три дня.
Так я работаю, блядь.
А ясочка ти моя. Я поїхав. Я поняв, двигаємось по Запорожжю на Сітроєні.
Йоні.
Заїхав сьогодні на офіціал масло поміняти, дев'ять двісті, коробки масла поміняти. Вадик, нормальна ціна?
Ну, конечно.
І ждать місяць, поняв?
<laughs> О, скільки?
Місяць ждать. Я через... На дев'ятнадцяте число, я дивлюсь.
Так вона не доживе стільки.
<laughs> А я дивлюсь двадцять перше, думаю, <laughs> щось не так кажу. Ні, каже, через місяць, я кажу, поняв, поїхав я тоді. Ех, а наш же этот, Вадик.
Що?
Вадик уже вмазав. Шо? А що у нас ззаді лежить? Ящичок, бачите? Подписчик же м'ясо прислав копченого трошки.
Яку? А ніхуя собі, а ну.
На пробу. Ну?
А, йди сюди.
Там чоловік копченостями займається. Та щас на пошті.
Це все, що ти бочку відвозив?
Ні, це не з Харкова, це другі люди з Ніколаївської області.
Ніхуя собі. Ну.
двадцять сім год пацанчику.
Та ніхуя воно не пахне.
Не пахне?
Резиною пахне.
Резиною пахне, тут скотч нюхаєш.
Наверно, камеру прислали.
Чуєш, а скажи, люди кажуть, реклами багато, а як от можна, ну, чоловіку почати бізнес, тому що нам м'ясо прислав, якщо він не буде себе рекламувати, і ми м'ясо не будемо їсти, а ну скажи.
<laughs> Ну, а як? Ні, я, а як?
А, а я за кілограм м'яса зараз
Ви ж м'ясо їсте, а тут прислали м'ясо кілограм є.
на халяву, як його не показати?
На халяву, як я не прорекламувати?
<laughs> Вадик зараз рекламу страшну зробить, зараз тільки до пошти доїдемо, ножик знайдемо.
Ви що? Ви що? Сейчас, да. Сейчас там на касі попросим ножик, хай дадуть, блядь.
На... Так ми зараз набанкуємо, дівчатам нальємо, да?
Не, сейчас бабок дадуть, купимо этот пиво до м'яса копченого і все.
О, так, ну давай.
Ну.
Бери м'ясо, попробуємо закуску твою, йоп. Давай, давай.
Не пизде.
Ну а що делать? Пішли. Номер так чисто.
Так а нема що, блядь, на, до магазина їхати.
Ну так я собі додому візьму, а тобі оставлю. М'ясо сказали без хімії. Давай подержу.
Вся шляпа синяя, да?
От, отправка по всій Україні. Ну в тебе да, зараз буде. Я ж чувствую, що вже сонце ще не сіло, ти вже еле ходиш. Ти просто скажеш таким, от на Новий год чи на праздники можна закусити, чи ні сильно?
Нормально. А ну.
А ну.
Удивляйся, только смотри, не обливайся.
Не обливайся. Чуєш, а ми зараз відкриємо печка.
Блядь, включився, я що вам, сука, ключник или що, блядь?
Печка включена там чи ні, скажи мені. Ну тільки що ангар відкрили, сварка включена, світ горить, блядь.
Та ні. Ну, так я знав, що я приїду, блядь.
Вадик додому собрався.
Та який додому я ще приїду, їбать, ви що.
<laughs> Скільки ти приїдеш? Так як сьогодні, що потім хер, хер розбудеш?
Буду, блядь. На, на.
А ну показуй.
Хуй там.
Ух ти, тільки носками воня, да?
Ага. На, можеш томатного сочка жахнути. Не хочеш, ні?
Ножик є? Ну, глянемо, що нам прислали.
Там, знаєш, скільки ножиків, блядь.
Людина сама вирощує і капте, як його не з'їсти, блядь. І вам не показати.
Ага.
Зараз включусь, як він відкриє. Ми туди <laughs> сосисок накидаємо молочних по шістдесят гривень.
У мене є эти ходовки, блядь.
Не радий.
Оп.
Опа.
Ніхуй.
Що там ти мамка передала?
Ну, Яндекс.
А ну показуй.
Опа.
Це що, салко, диви, копчене.
Опа, це по-любому має остається.
Хто?
Ну це баличок ось к пивку.
Півку баличок?
Ну.
Красава.
Опа, це я не знаю що.
Так давай сій по третій часті одрізав усього і.
Я не бачив нічого.
Вадик, ріж.
А, і оце якраз напополам, да?
По третій часті тобі, не чуєш?
Так, на що відкрить. А, вона одна, ну якраз напополам, диви.
Та ріж уже бери. <laughs>
Отак, чик.
Чи...
Отак Вадик по-чесному ділиш. Так що не пиздіть на Вадика, блядь.
А, то есть ти мені ще міг нічого не дати, чи що? Чи що це ти томатний сок обично, коли ти херово ти п'єш, наскільки я пам'ятаю.
Ну да.
Так ти своє на столі оставляй.
Ну так я ж отходю, блядь.
Чи Толян схаває.
Я пакет тобі шукаю, блядь.
Мені в ящичок сложи, а ти пішов нахер.
А, да?
Да.
Ладно.
А того по третій часті, в мене, в мене дітей біль...
По-чесному, дивись.
Та, сука, я тебе уб'ю, блядь.
Е, е, у вас раз, два.
А, два ребра, да?
Марік, Марік.
<laughs>
Оксана, ти. І короче я, все, отак, все. Ну, по-чесному буде. Я багато не буду.
Поче. Дивись мені.
Ти ж просто любиш м'ясо. Нам щочка Марік.
Сочно. Можна вкусити того?
Миха.
А вдруг не добре, ти весь себе ставлю.
Та, ну я тоді це заберу, блядь.
Так.
Ой, ніхуя з нього бризка, як з этой.
Як з кого? Так сочно ж.
Так, подожди.
Третю часть, ти що, не розумієш?
Сейчас, раз, два, три.
Ми ще ще телефон їдемо купляти по другій, да?
Ну да.
У нас сьогодні кураж опять, а там, наверное, ребро чи що? Ти руку не одріж би.
Сука.
Ти...
Ну не так ріжу, воно в мене так ріжеться.
Та ти цього не хочеш, положи.
Та вже все.
Що там, ребра?
Да. Так, да, це.
Ех. Хорошо, наверное, коли своя коптильня есть, да?
Ну.
Или канал на ютубі, що лучше, Вікторович?
Лучше на ютубі канал. І все візьму ще, блядь.
І цього візьмеш? А ти такий не дуже стіснительний, да, пацан?
Я нікого стісняйся.
Ну ти ж. Ех.
Вот так, все.
Оце чоловік прислав нам, а тепер Вадик нап'ється за тебе.
Не, сейчас я попробую, блядь, сначала. И скажу, що воно таке. На. Попробуй. Не хочеш?
Та хавай. Та я щас камеру виключу, то я доїм.
Так, хуй там.
Що ж ти такий кусочок в рот вкинув, <laughs> прожувати не може.
Нормально.
<laughs>
Не, охуенно. Ну, лучше, чем...
Хороше, хороше, да?
Лучше, чем домашнє. Це домашнє чувствується, що домашнє копчення.
Опа, а воно ж як на халяву, воно взагалі чувствується тоді, да, от в роті? Тут зовсім другий вкус, скажи.
Так.
Воно навіть якби не докапчене було. <laughs>
Ну. Висилаю ще по-любому.
Що, а вже ти вертався?
Добре, я вернувся ще одрізав цей шматочок отакий.
Лучше, чем шаурма. Закажіть і попробуйте, я вам говорю, пісня. Це не, не, этот, це не то, що в магазині продають, що там кусаєш і з нього холодець витікає.
На закуску. І Вадик у коментарях відписався, як пройшов вечір з ковбасою, да?
Ти що? Да, ти що?
Що, по телефон?
Е, так це я ще й ребрушка не пробував.
По телефон для подруги?
Да, по телефону їдемо, по другій зараз купляй.
А ну давай. А потом що?
Ну я ж м, не брешу.
Поїдеш на, врат... в на ротацію підеш, як солдат на ротацію?
Ні, ну піду, да, в ротан давай. <laughs> Вартан, Вартан Кікабідзе будемо слухати.
О.
Ось що ж воно.
Що?
Що це? Оце ж.
За такий цей телефон тобі воно дасть?
Оце, да.
Чи вже дало?
І восьма нахуй.
Так, Вадик, дешевше другу знайти, чим цей телефон давати.
Нічого страшного. Мені ж не жалко, я ж двісті гривень в день получаю.
За двісті гривень в день, да?
Ну.
Угу.
Мадам, а хто є?
<laughs> Сука, чорт малий. Телефон украли, да, Владос?
Да. Украв телефон і втік, блядь.
А коли ти прицеп діду довариш?
А?
Прицеп, прицеп.
Сегодня.
<laughs> Сьогодні. Ти не помниш, як в машину вже сісти сьогодні.
Чего? Не, нормально.
А, я понял.
Я, я сейчас э, американо с молоком и огонь.
І спать. У нас проблема, двері відкриваються, не пойме, куди йти. <laughs> За ти зараз прицеп звариш дідові, да?
Конечно.
А? Яка машина?
Ну, а я.
Де зеркала відкриваються. Жжж.
И, а ну, открывай.
А ну, так вже відкрита.
А ну, удивляйся.
А ну. Тихенько. Зараз вам розкажу. Не гупай. Як ти кажеш, зараз буде, ти. А ну ще раз. Подариш телефон.
Ну.
З бабками в кармані поїдеш і що?
І все. Бач, такий самий. А може в мене буде два.
Це ти, це ти вже три телефона.
Чор... Чорний і білий буде. Чи зелений, і ще один.
Ну, конечно. Прикинь, порнуху включиш на двох разну.
Там має...
І на два глаза три D буде.
А, а, так на три, на три, на, на три, бля.
Одной негри, одной китайці. На три?
А третій на роботі на зарядці, бля.
Чуєш? Ти тебе глаза полопаються, скільки дивиться. <laughs> Що, куди тебе?
Так в мене нема три руки. <laughs> Що куди?
Так в тебе й нема три <laughs> не руки.
Поїхав на шефчик.
Що, на який шевчик?
Ну, все, поїхав.